Мила! Здравствуйте, товарищ служителя! Здравствуйте! Вони ще не рятувальники, лише слухачі навчально-методичного центру цивільного захисту безпеки та життєдіяльності у Луганській області. Тут навчаються майбутні пожежні рятувальники, командири відділів оперативного рятування, радіотелефоністи та водії пожежних машин. Усього навчання триває чотири місяці. Щороку у два підходи звідси випускаються близько тисячі майбутніх рятувальників. 586 часов, із яких 133 часа. Це практичне навчання, яке которое происходит. Ну, называется производственная практика, она проводится в комплектующих подразделениях, то есть те, которые к нам направили слушатели, они же идут, у них практика, ну это три недели. Вот. И также 200 часов у нас, ну, 218, это практическое обучение, то есть у нас есть как лекционный материал, так и практическое обучение. Ну, учебный процесс в целом устраивает, как бы пары проходят довольно-таки интересно, есть как Теорія, так і практика. Плюс нам показують ще всякі навчальні фільми, які, ну, в нашій роботі щодня ні будуть корисні. Як би, бы, в принципі, цікаво. Звичайні лекції, під час яких слухачі зазвичай конспектують весь текст, замінені на більш сучасні заняття, візуальні. Перед нами ви бачите макет театру. Тут условно обозначено пожар. Ось вот он, пожар. Які тут засоби захисту? Під час вогню ось ці вот заслонночки прикриваються. Вот. Пожар локалізується. Вот, видите, заслоночки такі. І тому він сида вже не розпространяється. До навчального центру потрапити може кожен бажаючи віком від 21 року. Служба в армії додатковий козир. Во-перше в армію привчають до також Приучають, как з офіцерами, так сказать, субординації в армії то есть дала действительно ази фізичної підготовки і доволі проще. Важлива і психологічна підготовка у небезпечній ситуації, кажуть хлопці, головне і самому не злякатися, і товариша не підставити. Застраховатися, вірити свого друга, вірити в своє снаряження і на самом деле проверять, проводить регламентні роботи, все, все надежне, все елементарно просто. Тим більше, якщо ми там чуть ли не з першого класса вместе, с некоторыми. Ну, так коллектив при... В принципе, все ребята дружные, друг за другом горой, ну, как сказали, вторая семья. Рулл это вторая твоя семья. То есть ты доверяешь человеку свою жизнь, с кем ты йдеш в очаг, там, в огонь, с кем ты спасаешь. И поэтому дружественно, как правильно сказали, братанство. Действительно, это считается вторая сім'я. За словами начальника навчально-методичного центру цивільного захисту безпеки та життєдіяльності Луганської області Олега Латишева, попереду у цих орлів ще тривалі випробування, і поки що цей курс навіть про це не здогадується. Четвертий місяць у нас проходить стажерок в частях. і коли не виїжджають з бойовим отрядом на пожар. или на какую-то чрезвычайную ситуацию, или даже наводнение, которое у нас бывает, вы знаете, очень часто, то они уже совсем по-другому это смотрят. Конечно, курсант, я не могу сказать, что вышедший отсюда через 4 месяца курсант уже готовый. Нет. Конечно, ему еще нужно готовиться, готовиться и готовиться. И что такое спасатель? Это спасатель, который добровольно идет в те чрезвычайные ситуации, которые нормальный человек никогда не пойдет туда, чтобы спасти жизнь других людей». Засвоєні знання слухачі мають продемонструвати вже у жовтні. Запевняють, що зараз чекають, коли почують знайому сирену. Да, адрес. Скажите, что там у вас конкретно. Орієнтір, дайте, пожалуйста. Пострадавши є? Хорошо. Машини виїжджають. Внітання. Перший ход на виїзд. Ольга Піцок, Сімовсисян, події.